Давайте відразу подивимося, як працює Kickback Control. Ніхто так на виробництві, ніякий майстер так нон-стопом не працює. Ну і бур 20 мм. Привіт! З вами Нік Дотошний, і сьогодні у нас на огляді новинка Heavy Duty безщітковий акумуляторний перфоратор від торгової марки ProCraft. Друзі, відразу скажу для тих, хто не слідкує за моїм каналом і хто слідкує, вони також знають, що ProCraft просто не перестає дивувати своїми новинками. Вони настільки швидко роблять ті новинки, що я реально не встигаю за їхньою швидкістю. А також, друзі, пропоную всім долучитися в нашу телеграм-спільноту, а особливо в наш чат, тому що в нашому чаті в телеграм-спільноті є дуже багато майстрів, які допоможуть вам правильно обрати для себе інструмент. Відразу вам признаю, що цим перфоратором вже попрацював і непогано попрацював. Далі тест ви побачите у огляді. Так, давайте глянемо, що тут по характеристиках. Як бачите, вказали безщітковий двигун, компактний хват, дизайн, ергономічний підсвітка. Далі вказали, що має цей перфоратор від 0 до 950 обертів у хвилину, енергія удара 3,8 джоуля. Ну і максимальний діаметр сверління, що вражає буром, аж 26 мм. Ну і звичайно, головний козир — це є kickback контроль. Поставляється даний перфоратор ось в такому великому кейсі. Застібки цей кейс має металеві. Відразу відмічу, що в комплекті йде акумуляторна батарея на 4 Ах, а батарея серії Ультра. Покажу вже, як тут ProCraft реалізували індикатор заряду. Зараз вона напівзаряджена, тобто ще два ділення можна дозарядити. Підкреслюю, що я вже ним працював. І саме головне, що не треба постійно кнопку тримати, ви натиснули, маєте пару секунд часу, щоб подивитися, скільки заряду ще залишилося. Як бачите, він плавно гасне. Нижня частина перфоратора прогумована, є вентиляційні отвори. Вказано, що акумулятор має 4 Ах або 80 Вт годин. Також покажу, як виглядає зарядний пристрій. Як бачите, на три контакта і зарядний пристрій на 42 Вт з зарядом 2 А. І чуть не забув сказати, для тих, хто не знає, акумуляторна техніка вся ProCraft працює на макітовській базі. Також в комплекті є ключ для ревізії, є місце для якихось бурів. Дуже добре, що в комплекті змазка і ось такий гумовий пильник, який ви надіваєте на бур, якщо десь працюєте в потолок, щоб вам безпосередньо не сипалась пилюка в сам патрон. Так, і користуючись нагодою, можливо, комусь буде корисно, давайте перевіримо, чи сюди поміщається акумулятор 8 Ах, чи все це діло закривається. Як бачите, помістився, але чи закриється, без проблем закривається з батареєю 8 Ах. До речі, друзі, і на ті батареї я також буду тестувати. Покажу важливу інформацію для тих, хто не знав, що гарантія дається 36 місяців, на акумулятор та бензоінструмент 12 місяців. Ну що ж, друзі, а тепер по традиції, як завжди, розповім тим людям, хто купує в інтернеті і не має можливості потримати даний перфоратор в руках, ну а тим більше ним покористуватись. Покажу, як виглядає основна ручка. Як бачите, є надпис Brushless, означає безщітковий. Ручка має таку приємну прогумовану перфорацію. Далі, як бачите, ProCraft зазначили, що перфоратор для важких завдань. Відмічу, що є два режими: режим удару І сверління з ударом. Тобто для такого бочкового перфоратора, в принципі, то і звичайний режим сверління не потрібен. Додаткова ручка класно прогумована з логотипом ProCraft. Ручка має таку завальцовку, і відразу скажу, що таку ручку просто нереально буде поламати. У верхній частині знаходиться ревізія, корпус повністю йде металевий. Відмічу, що дуже класно, цей корпус відводить тепло. І покажу, наскільки продумано ProCraft зробили патрон. Як бачите, торчить ствол, металева шайба, а тоді вже йде юбка патрона. Це зроблено для того, якщо ви десь працюєте по стіні, щоб безпосередньо не пошкодили саму юбку патрона. Вага даного перфоратора становить 4 кг 430 грам. Давайте відразу подивимося, як працює Kickback Control. Легенько видьоргую в сторону і він виключається в другу сторону. Без проблем, дві сторони коректно працює. А якщо помаленько? Бачите, помаленько не вимикається. Це дуже комфортно і дуже класно, тому що буває, перфоратором по-різному працюєш, тобі треба його якось в режимі удару підкрутити чи так, чи так, і це дуже добре, що тут все коректно працює. Так, давайте перевіримо оберти. Спочатку мінімальні, тому що це дуже добре, що є мінімальні оберти тут. 138-139 максимум показав прибор. Ще раз скажу, дуже добре, можна засверлитись, і максимальні. 946 максимальні показав прибор, ProCraft вказали 950, і я вважаю, що оберти тут правдиві. Так, до речі, є підсвітка робочої зони. Ось так працює підсвітка, як бачите, класно підсвічує, освіщає дуже велику зону, тобто, якби ви не працювали, завжди буде комфортно. Ну що ж, друзі, тепер встановлю бур 8 мм, батарея 4 Ах і погнали тестувати.
Поки Нік шукає, де ще можна легенько пройтись буром, я покажу, як вибрати перфоратор не з нервами, а з кайфом. Заходимо на є-каталог і одразу в фільтрах вибираємо акумуляторний, бо ми ж уже не в 2003-му, щоб бігати за дротом, правда? Тут усе просто: ставимо енергію удару, максимальний діаметр свердління і можна обрати бренд. І от що тут кайфово, одразу видно ціни, характеристики та фото. Ще одна зручна функція – це сортування за ціною. Можна обрати від дешевих до дорогих, якщо маєте чіткий бюджет і не хочете переплачувати за зайве, або навпаки, від дорогих до дешевих, щоб спочатку побачити топові моделі, а потім вже визначитись, чи готові вкладатися серйозніше. І так, якщо ви ще не знали, є-каталог – це українська компанія, яка працює в Україні понад 20 років, так що підтримуємо своїх. І посилання, як завжди, Нік залишить в описі під цим відео, а я пішла ховати всі рівні поверхні. Нік дивиться на них якось підозріло. Нехай щастить.
Ну що ж, друзі, зробив 56 отворів, бур 8 мм, але відразу скажу, це також армований. Бур у мене стоїть, який може проходити арматуру. В деяких місцях я чув, що я проходив арматуру. Ну і ось такий результат. Так, друзі, поставив батарею 8 ампер годин, і тут вже ставки трішки піднімаю. Бур 10 мм, бур якраз такий, як на дюбель. Погнали, побачимо, що зможе цей перфоратор.
¿Qué será, qué será, qué será que le gusta a la nena? ¿Qué será, qué será? ¿Qué será, qué será, qué será que le gusta a la nena? ¿Qué será, qué será?
¿Qué será, qué será, qué será que le gusta a la nena? ¿Qué será, qué será? ¿Qué será, qué será, qué será que le gusta a la nena? ¿Qué será, qué será?
Hey, ando en puré pero tomando venenosa. Bailamos en la disco y te mira bien preciosa. Amo en Michoacán y ahora vamos pa' Jalisco. Ando en high, ahora vamos.
Фу. Нон-стопом 118 отворів. Друзі, вражаючий результат, армований бетон, крошка гранітна, враховуючи, що бур 10 мм, і це є досить такий потужний бур, тому що не кожен перфоратор акумуляторний справляється з таким буром. І, як на мене, це просто гіпер результат на акумуляторній батареї 8 ампер годин. Так, покажу, як нагрівся. Редуктор нагрівся, як бачите, 77-76 градусів. Того не треба боятися, тому що в перфораторі корпус, ось цей корпус, він спеціально створений для відведення тепла, і це вважається нормою. Як бачите, двигун взагалі не перегрівся, 29-30 градусів. І по батареї, як бачите, також не перегрілося, 44 градуси, 50, ну, менше, ніж 60, і це також вважається нормом. І враховуючи цей факт, що я робив нон-стопом без перестанку, ніхто так на виробництві, ніякий майстер так нон-стопом не працює. Так, тепер давайте більш щось крупніше перевіримо. Бур 16 мм. Легенько, дуже подобається, що є плавний хід, можна потихеньку засверлюватись, і також на виході можна, коли вже виходите, зменшити оберти, щоб менше вилітало з другої сторони бетону. Так, наступний бур 18 мм.
Також не відчуває армований бетон з арматурою, з гранітною крошкою. Ну і бур 20 мм. Ну, погнали! Без проблем, бачите, більше, ніж на пів сверла засверлював, без проблем не відчуває, нормально себе почуває. Поставив піку, попробуємо, як працює в режимі удара. А, не переключився, ну буває.
Life a riddle and I keep moving. Taking beauty to stay in the game. Bad writing, cover the walls. Guess I'm lucky if I live till fall. Sin City, waiting for me. Around the corner, I'm aching to be. Trouble, trouble, get in my way. I need to step up if I'm gonna stay. I've been living here too long. It's time.
Ох, ну що тут сказати, буквально пару хвилин і армований бетонний блок роздовбав. Покажу, що він всюди в'язаний арматурою, він іде з гранітною такою крошкою, блок армований ще совдепівський. Ну і як бачите, якщо треба, то цей перфоратор зможе, без проблем зможе. Звичайно, що це не відбійник, не треба путати, але якщо якусь нішу видовбати, щось десь продовбати в бетоні, будь ласка, легенько. Так, добрався до кнопки, покажу, що кнопка стоїть заводська від торгової марки Jianyan. І також покажу, що всі проводки залиті компаундом, щоб від вібрації не відійшли. Ось тут стоїть гіроскопічний датчик, гіроскоп, він контролює положення перфоратора і швидку зміну кута. Далі тут стоїть контактна група для акумуляторної батареї. Так, добрався до двигуна і скажу, що після тесту тут практично пилюки нема. І ще добавлю, що безщіткові двигуни, вони не бояться пилюки взагалі. Як бачите, видно маркування безщіткового двигуна. Ось тут стоїть плата відразу з радіатором охолодження. Плата також має своє маркування. І покажу, що на платі всі контакти можна від'єднувати. Покажу, як виглядають катушки в місцях, де заживляються дроти, все це залито компаундом, ну претензій також нема, вони витки, як бачите, всюди добре пролаковані. Також, як бачите, на якорі є маркування. І зверну вашу увагу, що підшипник тут іде під номером 607, пилозахищений, але відразу скажу, що підшипник іде з високим класом точності. Підшипник іде від торгової марки Allout. Достав безпосередньо ротор постійний магніт і звернув вашу увагу, наскільки тут ідуть великі зубці, наскільки тут іде Широка передача. Не кусочок зацепляється, а з редуктором зацепляється безпосередньо ось такий великий кусок ось цього черв'яка, як то кажуть в народі. Ну і підшипник також дивує з класом точності від торгової марки C&U і під номером 6220. Так, покажу, як виглядає редуктор. Відразу скажу, масивний редуктор, точно такий, як в бочкових перфораторах мережевих. Відразу покажу, куди впирається вал. Один вал впирається в голковий підшипник, другий вал впирається в шариковий підшипник. Але ще, крім цього, додатково є своя ванна для змащування. Бачите, є додаткова гумка, щоб змазка звідси нікуди не витікала. Ну і також покажу, що цей перфоратор має механічний захист в редукторі від заклинювання бура. Не знаю на що, можливо, там колись не спрацює кікбек. Тут такий механічний захист, як бачите, є. Так, зняв ствол, покажу, як виглядає ствол, масивна шестерня. Як бачите, всередину іде спеціальний такий дифузор, це для того, щоб краще всередині держалась змазка. Далі покажу, як потужно виглядає поршеньок. Замірюю діаметрів для тих майстрів, щоб розуміли, 25 мм. Поршеньок, як бачите, не маленький. І зі зворотньої сторони покажу всю механіку. Як бачите, змазки достатньо і претензій тут взагалі нема. Розібрав акумуляторну батарею. Як бачите, всі важливі елементи залиті таким м'яким-м'яким компаундом. У верхній частині стоїть радіатор охолодження. Ну, як бачите, плата не маленька, не на пів батареї, повноцінна нормальна плата. По бокам батареї все по феншую є спеціальний такий діелектричний матеріал. А як бачите, в чотирьох місцях нормально все зварено точковою зваркою. Теплове, як бачите, ось тут зафіксовано компаундом до батареї. Ну і, на жаль, не можу побачити торгову марку, але скажу, що елементи тут стоять 18650, але торгову марку я не можу, на жаль, побачити. Ну і, звичайно, продуктивність ви побачили, також я її протестував на ємність і, бачите, ємність правдива. Розібрав зарядний пристрій, покажу, як виглядає. Плата, як бачите, зафіксована окремо до корпусу, дросель, радіатор охолодження. Ну, в принципі, зроблено нормально, нічого ніде не тіліпається і не відстає. Ну що ж, я здивований, я думаю, ви також здивовані. Багато води лити не буду. Побачили продуктивність на різних акумуляторних батареях. Відразу скажу, механіка зроблена надійно, претензій немає. Дуже сподобалась мені функція Kickback Control. І я вам скажу відверто, він нічим не відрізняється від мережевого, наоборот, навіть краще, тому що ти мобільний, не залежиш там від тих паутин проводів, і сміло можна його обрати на об'єкти і працювати, тим більше тут нормальні якісні стоять підшипники, і враховуючи те, що ProCraft дає аж 3 роки гарантії, і я його сміло можу рекомендувати для якихось там шабашок, ну, на кожен день роботи. Звичайно, щоб він був в одних руках. Ну і також, друзі, не забувайте підписуватись на наш канал і на наш чат, і на нашу телеграм-спільноту.